В Косові в оренду здається готовий бізнес. А саме кафе-бар з проживанням, а також відпочинкова зона. Кафе називається «Сова». Заходимо. Тут у нас барна стійка, також один ось такий гарний просторий зал. І переходимо в наступний зал. Ось так він виглядає. Кондиціонер зима-літо. А зараз покажемо вам кухню. Спочатку ось такий коридор, де є холодильник. В приміщенні трьохфазне світло. І ось сама кухня. Столи з нержавійки, дві плитки. В наступному приміщенні є два холодильники і дві морозилки. На першому поверсі є туалет для персоналу. А на вулиці два туалети для гостей. Мангальна зона закрита, в якій є сам мангал, а також тандир. Тут є багато місця для гостей. Додаткова опція для майбутніх орендаторів кафе – овочі, фрукти по оптових цінах. А зараз глянемо ще на другий поверх. Заходимо. Перша кімната. Кондиціонер зима-літо. Друга кімната, велика простора. І ще кухня. Також є пральна машина. Наверху також є душ і туалет. Цей об'єкт, який здається в оренду, він знаходиться за 200 метрів від перехрестку Люльчука. По всіх питаннях пишіть.